Вітаю вас, дорога церква, цими радісними словами. ХристосВоскрес! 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 Сідайте, будь ласка. Радий, що сьогодні цього святкового дня ми тут усі разом зібралися. Але дозвольте мені перед тим, як ми будемо про дещо говорити, читаючи, вивчаючи, поринаючи у ті події, задати вам одне питання. Перед тим розкажу невеличку історію. Десь приблизно років 15-20 назад я був у місті Червонограді на Львівщині. Так сталося, що у той день, коли я був у тому місті, у них відзначали, святкували майже професійне свято того міста – День Шахтаря. Ви знаєте, що біля Червонограда є також невелика кількість шахт, там ці шахтарі добувають вугілля, добували у всякому разі, не знаю як зараз. І там був День Шахтаря. І знаєте, я, вийшовши з моїми друзями на центральну площу того міста, там було свято. Всі святкували, всі роздумували, багато там хтось жарив шашлики, хтось варив плов, все місто було в святі. І знаєте, після 20-30 хвилин, можливо, до години часу перебування там, я зрозумів, що насправді це не моє свято. Знаєте, я просто хотів з ними святкувати, спілкувався з якимись людьми, але я зрозумів, що це не моє свято. Чому? Тому що я ніколи ні разу у своєму житті в шахту не спускався. Тому що я ніколи в своєму житті не знаю, що таке завал породи, як вони кажуть. Я ніколи в своєму житті не молився з шахти, щоб Бог зберіг моє життя. Друзі, я сьогодні хочу на початку сказати, що є дуже багато свят, які ми святкуємо. Свята прикрашають наше життя. І сьогодні ми з вами святкуємо Пасху, так кажуть більшість людей, да? Сьогодні святкуємо Пасху. Більшість, майже весь християнський світ святкує Пасху. Ми кажемо, святкує Воскресіння Христа. Я хочу сьогодні на початку задати вам просте питання, але яке потребує щирої відповіді від вас в серці. Ми не будемо піднімати руки, вас не буде ніхто питати, можливо, це для тих, хто перший раз тут знаходиться, але я просто хочу задати вам питання, на яке дайте відповідь собі у своєму серці в тишині. Чи свято Пасхи є вашим святом? Послухайте, просте питання. Чи свято Пасхи є вашим святом? Які є варіанти відповіді? Бо ви відразу думаєте такі складні питання на самому початку. Ви можете сказати, так, це моє свято. Можливо, ваша відповідь буде щирою. Воно було моїм, сьогодні не знаю. Я думаю, що так.
Я зовсім не знаю, про яке свято ти говориш. Якщо спекти святкову цю булку і кільце колбаси, значить моє. Якщо посидіти і зібрати, значить моє. Друзі, яка відповідь у вас? Але просто я хочу щиро, не так, як я був на тому святі шахтарів. Просто щиро, якщо ви скажете не знаю, скажіть не знаю, чи це моє свято, чи не моє. Ну, зустрічаюсь, збираюсь за столом родині, кажу: ХристосВоскрес, воістину воскрес. Чи свято Пасхи є справді вашим святом? Що таке Пасха? Дуже коротко, тому що це не головна тема сьогоднішньої моєї проповіді, але я хотів би, можливо, ви ніколи в своєму житті не знали, що таке Пасха. І звідки, що це слово значить, і я не знаю, чи ми з вами ще колись зустрінемось, тому я хотів би 5-7 хвилин сказати, щоб ви знали, що таке Пасха. Тому що, можливо, ви думаєте, що Пасха – це ця булочка, яка гарна, яку їсти, яка солодка, яка подобається нам, яку печуть, і ви думаєте, це і є Пасха. Друзі, насправді дуже коротко, слово Пасха має своє походження єврейської мови. Єврейське слово Песах, яке ми називаємо Пасхою. Знаєте, що воно означає? Воно означає зовсім не булочку. Воно означає прості слова, воно означає пройти мимо, оминути, перескочити. Саме просте значення – пройти мимо, ти пройшов мимо. Хтось пройшов мимо, щось сталося і пройшов мимо. Отже, Пасха – це не булка, яку ми печемо, отже, Пасха – це не просто свято. Насправді Пасха означає саме слово, значить пройти мимо. І ми святкуємо з вами, коли говоримо, що святкуємо Пасху, значить ми святкуємо, що хтось колись пройшов мимо. Де? Можливо, це вже для вас шок і відкриття, але дозвольте дуже коротко. В Старому Заповіті, тому що все, про що ми говоримо, все, на що ми спираємось, все, в що ми віримо, записано у Слові Божому. У 12 розділі книги Вихід з 11 вірша тут написані такі слова. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетському краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над всіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетському краї. Якщо ви хоч трошки читаєте або знайомі з Біблією, ви розумієте, про яку історію ми говоримо. Народ ізраїльський знаходиться в Єгипті в полоні. І однією з кар, якими хоче Бог вивести народ звідти, є те, що загинуть всі первенці. Мойсей, про якого ми, мабуть, чули, лідер народу Божого, прийшов і сказав: зробіть так, заколіть однорічне ягня, Помажте одвірки дверей ваших будинків, в яких ви живете. І їжте цю пасхальну вечерю, це ягня, яке ви приготуєте, їжте в той вечір. Тому що тієї ночі пройде ангел-губитель по всьому Єгипту. І всі старші, всі, хто первенці народжені чоловічого роду, як в худобі, так і в людей, усі загинуть. Там, де не буде на одвірках крові, якщо ви не помажете цією кров'ю це ягняти, не буде цього знаку крові, у тому домі загине первенець. То була страшна ніч для єгиптян і для тих, хто, можливо, не дослухався з народу Божого. А в Єгипті євреї, кожна сім'я споживала вечерю в той вечір. Вони прислухались до слів Мойсея. Уявіть собі просту єврейську сім'ю, яку Мойсей сказав, батько прийшов, доніс це до всієї сім'ї. І вони зібралися цього вечора, принесли, зарізали кам'яним ножем це ягня, сидять. І знаєте, чи я хочу уявити переживання? Уявіть переживання старшого сина. Хто з вас старший син в своїй сім'ї? Підніміть руку, хлопці, чоловічого роду, хто з вас старший син в своїй сім'ї? Уявіть собі, що ви знаєте, ваша сім'я – це сім'я, яка вірить Богу. Ваша сім'я – це яка повністю довіряє. Ваша сім'я – це сім'я, яка знає Мойсея. І ось ваш тато сьогодні сказав, що ми маємо так зробити, бо якщо ні, то на завтра старший син помре. Тільки якщо ангел-губитель побачить кров, пройде мимо. Мені здається, що найбільше хвилювався старший син. Можливо, він звертається до тата і каже: тату, ти все правильно зробив. Тату, піди, може, перепитай сусіда, чи ти все правильно там помазав. Тому що насправді це ціна мого життя. І знаєте, тієї ночі у всіх домах в Єгипті хтось помер. Тільки знаєте, в чому різниця? Що в одному домі помер первенець, старший син, а в іншому домі померло ягня. В одному домі помер старший син, а в іншому домі померло ягня. І це є Пасха. Це те, що євреї Бог їм заповів і святкували з року в рік. Це те, що вони святкували, тому що вони розуміли, згадували, там тоді в Єгипті замість старшого мого сина померло ягня. Пройшло багато років. І в післанні апостола Павла до Коринтян в 5 розділі лунають слова: «Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений». Послухайте, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Євангелія від Івана, перший розділ, 29 вірш. Часи Ісуса Христа, часи Івана Хрестителя. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже, послухайте ці слова: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Коли пролунали ці слова, для кожного єврея це так було зрозуміло. Вони знали, що це за агнець. Вони знали, тому що вони всі святкували Пасху до часів Христа. Вони всі збиралися, вони всі їли це ягня, яке було приготоване, і вони знали. І тут пролунали ці слова, можливо, вони не звернули увагу. Але це слова, які змінили всю епоху людства. Це слова пророчі, які змінили весь стрій, все як було до цього. Тому що вони казали, оце ягня, показуючи на Христа, сказав Іван Хреститель, яке гріх всього світу бере на себе. Друзі, на наступний день після того, що сталося в Єгипті, усі первенці ізраїльського роду, усі первенці сімей святкували другий день народження. Святкуючи Пасху сьогодні, ми маємо усвідомлювати собі, що ми святкуємо наш день народження. Якщо ми віримо Христу, якщо ми віримо Богу, ми святкуємо наш день народження. І знаєте, подібно до того ягняти, яке було принесено там в жертву, і кров'ю якого були помазані ці косяки дверей. Так само ми святкуємо те, коли Христос був в жертву принесений за нас. Знаєте чому? Дуже просто, дуже коротко, я і так вже затягнув. Тому що заплата за гріх – смерть. І якщо ви сьогодні навіть піднімете руку і будете стверджувати, що ви живете без гріха, насправді це не так, тому що про це говорить Слово Боже. Я не хочу сьогодні, щоб ви давали відповіді, але я вам хочу сказати, що єдиний шлях, те, що Бог сказав, заплата за гріх смерть, уникнути смерті, це тільки жертва Ісуса Христа. Це тільки Пасха новозавітня, Ісус Христос, який в жертву за нас принесений. І сьогодні мало того, ми святкуємо не просто те, що Він в жертву принесений, страждав, помер, даруючи нам життя. Але сьогодні ми святкуємо Його Воскресіння. Друзі, я хочу, щоб з сьогоднішнього дня ви запам'ятали з цієї моєї короткої промови одне. Пасха – це значить, що хтось пройшов мимо. Пасха – це значить, що губитель пройшов мимо. Пасха – це значить, що я залишився живий. Чому? Тоді євреї залишились живі, бо померло ягня. А я сьогодні залишаюсь живим і можу мати спільність з Богом. І знаю, що ніколи не загину.
Тому що був Ісус Христос, який є моєю Пасхою, який взяв всю заплату за всі мої гріхи на себе, принісши досконалу жертву, яка повністю задовільнила Небесного Батька, Бога Отця, який міг сказати «заплачено». Ось це ми сьогодні святкуємо. Ось те, про це ми сьогодні будемо говорити. Але давайте безпосередньо до нашого свята. Тяжкий був тиждень в Ізраїлі, якщо згадувати тиждень до цього. Спочатку зустрічали, кричали «Осана, сину Давидову». Не будемо говорити про деталі. Я просто хочу сказати, що вони любили Ісуса. Простий народ, люди, які були, вони любили Ісуса. Стільки добра зробив, стільки чуд створив. Не злий, добрий. Часто проти влади виступав, що подобається народу. Але щось сталося. Щось найшло на людей. Закрутили натовп, як часто буває. Люди самі не зрозуміли, що то було. Чомусь мені так здається. Що люди самі не зрозуміли, що це сталося. Христа розп'яли, Варавву відпустили. Все пройшло. Мені чомусь здається, що всі очевидці, особливо жителі Єрусалиму, перебували в особливому стані. Вроді все закінчилось, але щось їм не давало спокою. Правда, було декілька співпадінь, яких дехто помітив. Кажуть, що завіса в храмі роздерлася. Без доторку людських рук. Саме у той день, саме у той час, саме у ті хвилини, коли Син людський віддав свій дух. Кажуть, що землетрус був. Очевидці кажуть, що люди бігли звідти, з цієї гори, і били себе в груди. А хтось каже, що я бачив, як офіцер, який керував розп'яттям, упав на коліна і кричав у небо. Це дійсно був Син Божий. Але хто це бачив? Хто це знає? Як сталося насправді? Друзі, так зустрічало місто Єрусалим ранок самого світлого дня у історії людства. Так зустрічають сьогодні, подібно, люди свято Воскресіння. Слухайте, хіба не так? Як сьогодні ми з вами зустрічаємо свято Воскресіння? Де ми?
Я хочу просто перед тим, як я прочитаю ще основний текст, дуже швидко біжить час. Я хочу просто подивитись на декілька груп людей. Знаєте, тому що в цих групах людей ми можемо знайти себе. Бо в якійсь із груп людей ми обов'язково є. Просто жителі міста, для яких Пасха – це ще одне просто свято. Велике, велике свято, потрібно встигнути до свята. Ви готувалися до свята? А тепер підніміть щиру руку, хто втомився від підготовки до свята? Справді, скажіть, дивіться, є люди, друзі, ви щиро, ви знаєте, у вас буває таке, що Пасху перед неділею в суботу ви вже думаєте, ну коли та Пасха настане? У вас же коліна втомилися, я не знаю, що ви вдома. Я як згадую, як готувалися раніше мої батьки вдома. Це постійно, це п'ятниця, субота, це ти з четверга починав, четвер не можна було працювати, бо Христос помер, а потім п'ятниця, субота, і ти думаєш, ну коли та вже Пасха настане? Знаєте, щось подібне було тут. Вони все зробили, їм так багато треба було, кожен займався своїм ділом. І мені здається, що більшість жителів Єрусалиму, які вже відсвяткували свою Пасху, тому що вже з'їли цю вечерю, вже все пройшло, вони були дуже втомлені, вони були байдужі, втома від усього. Усі мали вечерю з ягнятком, багато виконували ритуалів, були у храмі. Але знаєте що? Були дуже далеко від істинного розуміння Пасхи. Друзі, сьогодні так само. Багато людей готуються, багато треба зробити, багато треба встигнути, треба в храм сходити. Це все добре, друзі. Але, на жаль, багато із нас, давайте не будемо говорити про всіх людей, але, на жаль, багато із нас проходить свято Пасхи. А ми думаємо, ну і пройшло. Зовсім не задумуючись, що ми святкуємо. Для чого це все? Жінки багато пережили. Ми говоримо про жінок, які були з оточення Ісуса Христа, про жінок, які є головними, один із головних героїв у День Воскресіння. Поховали свого Господа, але хочуть зробити все, що можуть. Зранку, коли тільки можна було, вони побігли до гробу. Ми бачимо їх на кладовищі. З тілом були пов'язані всі згадки. Вони знайшли тіла, і вони в шоці.
Повернемось до цієї категорії, тому що місце, яке я хочу прочитати, буде цього торкатися. Учні Ісуса Христа, ті, хто знали Христа, ті, хто 3,5 роки, як мінімум, були з Ним, вроді разом, в одному місті фізично, але кожен про своє. Забули про слова Воскресіння. Знаєте, я вчора звернув увагу. Учні, ті, хто були біля Христа, забули про обітницю Воскресіння, про те, що навчав Христос. А знаєте, хто пам'ятав? По-простому світ то пам'ятав. Прийшли, то сказали, що коли він був, навчав, то він сказав, що воскресне, давайте сторожу поставимо. Друзі, так часто буває, так здається, незрозуміло, так неправильно речі, так все поміняло. Ті, хто мали вчити, ті, хто мали пам'ятати, ті, хто були біля нього, ті, хто потім... Я просто одним реченням скажу. У той ранок вони зовсім не були схожі на тих людей, які перевернуть весь світ, які понесуть вістку Євангелія до кінця. І ще один. Петро. Хочу особливу увагу звернути на нього. Мені здається, що серед усіх найбільше хотів побачити Ісуса, якщо в його серці була ця надія. Він послужив Христу. Можливо, згадував Петро, ти камінь. Можливо, згадував, якщо всі Господь, то не я ніколи. Повний крах християнського життя. Нічого хорошого новий ранок не може принести. А в ушах Петра звучала остання проповідь, яка була дуже короткою і звучала так. Кукаріку. Кукаріку. Це була остання проповідь, яка так сильно, так глибоко торкалася Петра, який так багато розумів. І мені здається, що до недільного ранку сльози котилися по його очах, тому що ця проповідь не давала йому спокою. Він все розумів. Друзі, багато людей по-різному зустрічали ранок Воскресіння. Знаєте, я сьогодні, якщо запитати вас, як ви зустріли ранок Воскресіння, в якій групі людей, ви мені не скажете щиро. Але знаєте, я хочу, щоб ви дали відповідь собі. Як ви зустріли ранок того дня, коли ми святкуємо Воскресіння? По-різному, хтось радісно, когось як в Петра, майже крах християнського життя, і одна проповідь звучить.
Комусь байдуже. Для когось це 25-та чи 30-та Пасха у його житті. Знаєте, але я хочу сьогодні, друзі, на сам кінець, звернути увагу на Христа. Я хочу разом з вами читати Євангелія від Івана, 20 розділ з першого вірша. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: «Взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його». Тоді вийшов Петро, і другий учень і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившись, бачить, лежить плащаниця, але не війшов. Прибуває Симон Петро, що слідом за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і вірував, бо ще не зрозуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. А учні вернулись знову до себе. А Марія Магдалина стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: «Чого плачеш, ти жінко?» Та відказує йому: «Взяли мого Господа, я не знаю, де його поклали». І сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що садівник говорить до нього: «Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму». Ісус промовив до неї: «Марія». А вона обернулась по-єврейському і каже йому: «Рабуні», цебто учителю мій. До цього місця. Друзі, закінчуючи, я хочу сказати для вас великі слова надії. У цей святковий день, у цей святковий час Господь сьогодні знає особисто ваше серце. Якщо ви його дитина, Він знає, в якому стані перебуваєте зараз ви. Але знаєте, у цей час Він звертається особисто до вас по імені. Ви знаєте, це так цінно. Я не знаю, чи ви переживаєте такі моменти у своєму житті. Але тут написано, що Марія, коли побачила, коли почула, спочатку ангели говорять, потім ще хтось говорить, а потім, мені здається, що вона навіть не подивилася на Христа, коли почула ці слова. І тільки потім, коли він назвав її по імені, каже: «Марія», вона все зрозуміла. Друзі, сьогодні Господь звертається до вас по імені.
Він знає, що у вашому серці. Він знає, чи свято Пасхи є особисто вашим святом. Чи сьогодні це просто день, він знає ваші переживання, він знає ваш смуток, він знає, що, можливо, ви хотіли, щоб сьогоднішній ранок не настав. Так, як це було в житті Петра. Але знаєте що? Ми не читаємо за браком часу, але знаєте, що ангели сказали тим першим жінкам? Підіть, скажіть учням моїм, і що? Та Петрові. Навіщо було казати та Петрові? Тому що Петро вже, може, думав, що він не учень. Але ангели сказали і казали це точно, сказали, не перечисляйте всіх, не перераховуйте. Просто скажіть усім і скажіть Петрові. Я знаю, що це буде значити для Петра. Впереді ще розмова на березі Тиверіадського моря. Впереді ще питання, попереду ще питання, чи ти любиш мене. Але вже тоді, у той ранок Воскресіння, скажіть і Петрові. Лунають слова Марії. Ви знаєте, в моєму житті буває все так само. Буває, що ти живеш, багато щось робиш, трудишся, справи, служіння, все-все інше. А потім тихий голос. Міша. І ти зупиняєшся. Ти відчуваєш, що хоче сказати тобі Господь. Ти відчуваєш, як Він тебе підтримує. Ти відчуваєш, як Він тебе надихає. Ти відчуваєш, як Він тебе докоряє. Знаєте, в нашому житті це такі прекрасні моменти, коли Він приходить, і у нас є те, що я кажу, щира розмова без галстуків. Це так, як з Петром потім. Він все знає про тебе. А ти кажеш: Господи, люблю тебе, але ти все знаєш. І Він дає тобі сили йти далі. Тому, друзі, в сьогоднішній ранок Христос знає вас по імені. Що це означає? Він знає особисто ваші переживання, особисто ваші сумніви, особисто ваші докори. З чим ви сьогодні прийшли? З чим ви сьогодні встали вранці? І знаєте, якщо ви дитина Божа, Він сьогодні каже вас, як до Марії, яка стояла і плакала. І хватає тільки одного слова. Марія. І ви все розумієте. І в цих словах стільки підтримки, стільки підбадьорення, стільки сили. Тому що він знає, що потребуєте ви. Пройшло багато років. І той самий Петро на римських горбах, на цих горбах, на яких стояв Рим, коли прийшов час закінчувати своє життя, сказав: розіпніть мене не так, як мого Спасителя, а вниз головою, бо я недостойний.
Христос багато з ними говорив, Бог багато його навчав. Але я вірю, що фундамент цього всього був закладений у ті пасхальні дні. І, можливо, звучав трьома словами. Скажіть і Петрові. Друзі, якщо ви ще не знаєте, я закінчую. Якщо ви ще не знаєте і не можете з певністю сказати, чи свято Пасхи – це ваше особисте свято, подумайте над цим. Тому що Пасха, Христос прийшов для того, щоб ми могли святкувати Пасху. Христос прийшов для того, щоб я міг сказати, пройшов мимо. Губитель пройшов мимо. Гріх пройшов мимо. За все заплачено. Смерть, заплата за гріх пройшла мимо. Тому, святкуючи свято Пасхи, я святкую своє свято. Це мій другий день народження. Народження до життя, яке ніколи не закінчиться. Народження до життя, яке мені подарував мій Господь. Померши, воскреснувши і називаючи мене по імені. І кожного із нас. Ось тому ми живемо, черпаючи силу в ньому. Ось тому ми впевнено стоїмо на твердому фундаменті, який ніколи не похитнеться. І ось тому ми чекаємо зустрічі з нашим Спасителем. День Воскресіння, якого ми сьогодні згадуємо. ХристосВоскрес! Амінь.